У Казані на завершенні саміту Брікс сталося те, чого не чекали. Сам Захід, це, як то кажуть, говорили-балакали, сіли та заплакали. Зате Путін похвалився, скільки друзів до нього можуть приїхати за раз, щоб обговорити, що земля кругла, а на Заході суцільні вороги. Та на самому саміті все ж таки трапилося кілька речей, що неприємно вразили рашистів. Що неочікуваного сталося, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться. Тож, дивний захід під назвою «Саміт Брікс» – провал для Росії. Але про все по порядку розпочнемо із того, що на Заході Путлер почав розповідати про те, що Україну використовують для створення критичних загроз Р Ф. За його словами, ті, хто хоче завдати стратегічної поразки Р Ф, не знають історію України, і це ілюзорні розрахунки. Ну і в цілому нічого нового. Також Путлер додав, що потрібно розширяти в Раді безпеки О О Н присутність африканських країн, лідери яких зібралися на саміті Брікс. І хоча Росія не заручилася міжнародної підтримки на саміті Брікс, але Путлер зустрівся з деякими світовими лідерами. Наприклад, Путлер зустрічався із Ердоганом. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрівся із рашистським лідером Володимиром Путлером в рамках свого візиту на саміт Брікс, що відбувається у Казані, про що повідомила прес-служба адміністрації президента Туреччини. І зазначається, що в ході зустрічі сторони обговорили хід рашистсько-української війни, проте деталі розмови не розкриваються. Цитую, під час зустрічі обговорювалися двосторонні відносини між Туреччиною та Р Ф, хід рашистсько-української війни, напади Ізраїлю, що поширюються в регіоні, ну а також регіональні та глобальні проблеми, повідомили у прес-службі. Президент Ердоган попросив Путлера відвідати Туреччину та пообіцяв докласти зусиль для розв'язання проблем банківських платежів між двома країнами. Минулого тижня ми передали вашій делегації перелік продуктів, які не входять у сферу дії санкцій і не несуть комерційного ризику. Ми сподіваємося, що домовленість щодо списку буде досягнута, каже Ердоган. Переговори тривали близько години за закритими дверима, і на них також була присутня низка турецьких міністрів. До цього з'являлися кадри, як на полях саміту Брікс відбулася зустріч президента Р Ф із прем'єр-міністром Федеративної Демократичної Республіки Ефіопії Абієм Ахмедом. Путлер прокоментував цю зустріч так: поєднання Ефіопії до Брікс – це важливий крок та ще одне підтвердження авторитету вашої країни на міжнародній арені. Продовжимо сприяти гармонійній інтеграції Ефіопії в роботу об'єднання. Ну і, звичайно, не оминемо зустріч Путлера із китайським лідером, адже напередодні відбулася зустріч президента Р Ф Володимира Путлера із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. За словами прес-секретаря рашистського президента Дмитра Пєскова, на зустрічі довго обговорювали ситуацію в Україні, а також обмінялися думками про відносини із західними країнами.
Переговори тривали близько години за участю делегації двох країн, пише рашистська служба Радіо Свобода. Представник Кремля розповів, що Путлер та Сі обговорили двосторонні відносини, загалом міжнародну ситуацію, порядок денний Брікс, а також намітили основні параметри подальших контактів для продовження діалогу. Він заявив, що переговори відбулися дуже відверто, по-діловому, конструктивно і конкретно. Цитую: «Світ зазнає глибоких змін, небачених за останнє століття, і міжнародна ситуація хаотична», заявив Сі Цзіньпін Путлеру в Казані, додавши, що він високо оцінює глибоку дружбу між їхніми країнами. Сі зазначив, що зв'язки Китаю і Росії зробили важливий внесок у підтримання міжнародної рівності та справедливості. Водночас в адміністрації рашистського диктатора Владимира Путлера склали чергову методичку для державних та лояльних Кремлю медіа. В ній зазначено, зокрема, як пропагандисти Р Ф мають висвітлювати саміт Брікс, що відкрився в рашистській Казані, пише «Медуза». Посилаючись на документ, який є в розпорядженні редакції, журналісти повідомляють, що пропагандистам рекомендовано стверджувати, що до саміту прикута увага всього світу, а Путлер відіграє провідну роль у світових процесах і встановлює стратегічні зв'язки. Серед тез у методичці Кремля еліти західних країн в паніці, загалом на Заході панує тривога, Путлер – неформальний лідер світової більшості, а спроби ізолювати Р Ф провалилися. Також в методичці акцентовано увагу на платіжній системі на майданчику Брікс, яка завдасть шкоди домінуванню США, змістивши долар із лідируючих позицій. При цьому навіть економісти визнають, що як мінімум найближчим часом зробити це не вдасться, зазначає «Медуза». Ще один акцент у документі зроблено на нібито прийдешнє масштабне розширення Брікс. Втім, нагадують журналісти, що деякі країни, засновники альянсу, ймовірно, проти такого розвитку подій. Журналісти також підкреслюють, що формулювання провладних медіа, які висвітлюють саміт, збігаються з тезами методички. Також пропагандистам рекомендують розповідати, як росіяни стали частіше купувати вітчизняні продукти, відмовляючись від зарубіжних. При цьому замовчуючи зв'язок подібних уподобань із санкціями, накладених на Р Ф у зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну. Ще одна тема в методичці стосується президентських виборів у США. Пропагандистам рекомендують розповідати своїй аудиторії, що нібито готуються фальсифікації на користь Камали Гарріс. Мовляв, для цього чинна влада вводить до списків виборців мігрантів та вже неіснуючих людей. Журналісти зазначають, що це не новий прийом і про фальсифікації за участю неіснуючих американців пропаганда Р Ф казала, і коли президентом став Джо Байден. Саміт Брікс проходить з двадцять другого по двадцять четверте жовтня у Казані. І найголовніше ухвалення декларації на другий день саміту Брікс у Казані продемонструвало, що Р Ф ще не заручилася міжнародною підтримкою і не створила Для Кремля альтернативної структури безпеки. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначили, що в декларації лише один раз згадується війна Р Ф в Україні. Цитую, в декларації зазначено, що всі підписанти повинні діяти відповідно до принципів статуту О О Н, включаючи положення про повагу до територіальної цілісності, і що держави БРІКС вітають релевантні пропозиції посередництва, спрямовані на забезпечення мирного врегулювання війни шляхом діалогу і дипломатії. Так йдеться у заяві. Також аналітики нагадали, що українське М З С відреагувало на Казанську декларацію, заявивши, що вона свідчить про те, що Р Ф не вдалося експортувати свої погляди на зміну світового порядку та архітектуру глобальної безпеки країнам-учасницям саміту БРІКС. Відомство заявило, що декларація також демонструє, що країни БРІКС не є єдиними в питанні війни Р Ф проти України, ймовірно, через те, що багато із цих країн підтримують принципи статуту О О Н. Цитую далі. Служба зовнішньої розвідки України аналогічно оцінила, що саміт БРІКС не призведе до схвалення міжнародним співтовариством альтернативної системи міжнародного врегулювання, якої прагне Р Ф, і заявила, що Індія, О А Е, Бразилія та Південна Африка виступили проти перетворення БРІКС на антиамериканську коаліцію. Йдеться у звіті. Ну а Р Ф влаштувала масштабний саміт БРІКС, в якому взяли участь також представники країн-кандидатів на вступ в організацію. При цьому на саміт приїхав і генеральний секретар О О Н Антоніу Гутерріш, який влітку відмовився їхати на український саміт миру у Швейцарії. Президент України Володимир Зеленський заявив, що БРІКС допомагає Путлеру показати світові і передусім своєму суспільству, що немає ізоляції Р Ф. Як пояснює Телеграф, саміт БРІКС має величезне значення для балансу глобальних сил і майбутнього України. Ну і в Міністерстві закордонних справ України також прокоментували всі ці події, зокрема спроби Р Ф нав'язати на саміті БРІКС ідею про нібито альтернативну позицію так званого глобального півдня щодо її агресії проти України знову провалилися. Про що йдеться в заяві Міністерства закордонних справ України щодо підсумкової декларації саміту БРІКС в Казані. Цитую. М З С України звернуло увагу на пункт тридцять шість підсумкової декларації саміту БРІКС в Казані, присвяченому Україні, в якому його учасники лише нагадали про власні національні позиції, свою відданість цілям і принципам статуту О О Н, а також мирному врегулюванню та дипломатії. Йдеться у повідомленні. В М З С підкреслили, що підсумковий текст саміту чітко свідчить про те, що Р Ф не вдалося експортувати свої неоімперські погляди на зміну світового порядку та архітектури безпеки через агресію проти України. І зазначається, що спробу Москви нав'язати уявлення про нібито альтернативну позицію так званого глобального півдня щодо росагресії проти України знову зазнали поразки. Декларація продемонструвала, що БРІКС як об'єднання не має єдиної позиції щодо рашистської агресії проти України. Переконані, що це пов'язано з підтримкою абсолютною більшістю цих країн Цілей і принципів статуту ООН, про що також йдеться в декларації. І така підтримка несумісна з підтримкою агресії чи зміни кордонів силою, а отже несумісна з підтримкою Р Ф та її агресивної війни проти України. Так йдеться в повідомленні М З С. Дипломати також підкреслюють, що саміт Брікс, який Росія намагалася використати для розколу міжнародної спільноти, лише підтвердив, що більшість світу підтримує Україну в її зусиллях досягти всеосяжного, справедливого та сталого миру, заснованого на повазі до міжнародного права та статуту ООН, зокрема принципу територіальної цілісності в міжнародно визнаних кордонах. Цитую, нагадуємо, що єдиним шляхом досягнення цього залишається формула миру. Закликаємо всі країни, які стоять на боці міжнародного права, а не права сили, приєднатися до її втілення, резюмували в М З С. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. До речі, свої думки можете також лишати у коментарях під цим відео. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!